Привіт, мої прекрасні жінки, прекрасні дівчата! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Христина і я жіночий наставник. А сьогодні у нас відео про сім законів нашої системи. Система, матриця, всесвіт. Називайте як хочете, я буду казати система. І поїхали! Не забувайте також підписуватися на мій інстаграм та телеграм, тому що там вас чекає дуже багато корисних жіночих практик, медитацій, завдань і знань про енергію та наші чакри. І перший закон – це закон гармонії або балансу, який говорить про те, що кожна система прагне до того, щоб бути в гармонії, а саме до гармонії двох енергій, які є в світі. Тобто, щоб була гармонія двох протилежних енергій, енергії прийняття інської, жіночої, пасивної, холодної енергії і гарячої, активної енергії досягательства і проявлення в соціумі. Тобто, щоб це все було в гармонії. Відповідно, якщо ми дотримуємося цього закону і стоїмо на своїй позиції в системі, тобто випромінюємо або інь якості, або ян якості, відповідно, ми отримуємо дуже багато щастя в своє життя, тому що хто, скажімо, грає з законом і співпрацює з законом, той отримує все, що він хоче. Другий закон – закон енергообміну, який говорить про те, що енергія нікуди в світі не дівається, вона нікуди не пропадає і вона ні звідки не береться. Вона переходить з однієї форми в іншу. От, тобто ми з вами постійно обмінюємося енергією і конвертуємо її з одної, з одного типу енергії в інший тип енергії. І зараз ми з вами також обмінюємося енергією, тому що ми обмінюємося саме інформацією. Я відносно вас янський об'єкт, тобто об'єкт, який активний, гарячий, тому що я вам віддаю, я роблю дію і я віддаю цю інформацію. А ви відносно мене інський об'єкт, який тягне, сприймає цю інформацію на себе. Тобто ви інь холодний об'єкт відносно мене. І так відбуваються, в принципі, всі процеси в світі, тобто дія і прийняття, дія і прийняття. Причому інь – це також дія, просто я беру на себе. Я також роблю дію, але я беру на себе, тягну на себе. І третій закон – це те, що гроші дорівнює енергія. Тому що гроші – це просто енергія, яка конвертована, наша власна енергія, яка конвертована в результат, який ми отримали, тобто в валюту, яку ми отримали.
І, відповідно, гроші створені для урівноцінення обміну між людьми. Тобто колись, коли грошей ще не було, люди обмінювалися товарами. Наприклад, я кажу, що я маю курку, а ви маєте е, багато свиней. І ми якби хочемо їсти різні, знаєте, продукти, не хочемо їсти одну курку. Е, і нам потрібно обмінятися. І, відповідно, з часом люди, люди просто обмінювалися. Свиня на курку, курка на свиню. Але потім прийшло усвідомлення те, що как би, в свиню, напевно, потрібно е, витратити більше часу, більше енергії, більше її доглядати, тобто довготриваліший цей процес, і що це буде нерівноцінно, якщо ми будемо мінятися просто один до одного. Відповідно, гроші були придумані для обміну і урівноцінення енергії, яка обмінюється, розумієте? Відповідно, ми з вами беремо висновок, що чим більше ми виділили енергії в фізичному світі, відповідно, зробили якоїсь активності або якоїсь видали енергії своєї власної, конвертованої в якісь проекти, дії, фотографії, якісь справи, відповідно, тим більше грошей ми і отримали собі. І, відповідно, для того, щоб отримувати більше грошей, потрібно знати, як працювати своєю енергією, як не зливати свою енергію, тому що, повірте, енергетичні зливи – це найбільше просто м, така пастка, в яку попадає кожна людина, і вона не розуміє, що відбувається, але я думаю, вам знайомий цей стан, навіть коли ви поспілкувалися з кимось, ви просто відкидаєтеся <laughs> і не розумієте, що з вами робиться. Насправді це просто енергетичний злив. От, і варіантів, як ми зливаємо свою енергію, насправді також є дуже-дуже багато, тому важливо це розуміти і знати. І четвертий закон – це закон резонансу, який говорить про те, що ми з вами притягуємося до людей, до оточення на такій частоті, на якій ми знаходимося. Тобто ми притягуємо до себе людей, які знаходяться на такій, скажімо, частоті вібрацій, як ми. Що це означає, зараз поясню. Це залежить від того, які у вас в голові рівні програм, рівень мислення, чи конструктивні у вас програми, чи деструктивні у вас програми, чи програми багатства, чи програми бідності, чи правильні жіночі програми. І також рівень енергії тут грає роль, і рівень розширеної свідомості. Тобто ваша картина світу, в принципі, як ви дивитесь на цей світ, В що ви вірите, що ви бачите, що ви знаєте, якою інформацією ви володієте. Відповідно, чим цього всього більше і краще, відповідно, тим краще у вас оточення і буде. І відповідно, якщо у вас багато деструктивних програм мислення, мало енергії, просто неякісна ця енергія, скажімо так, символічно на низькій частоті, от, відповідно, таких ж людей ви будете і притягувати в своє життя. Тобто, коли ви почнете працювати своїми програмами, своєю енергією, відповідно, оточення також змінюється, це закон, який працює завжди також. І, до речі, цей закон працює і на стосунках в парі, як саме, зараз поясню. А він говорить про те, що сила інь енергії рівноцінна силі ян енергії. Тобто пара завжди по резонансу притягується рівноцінно. Тобто, якщо ви, у вас часто, знаєте, приходять жінки і кажуть, що а мені не подобається чоловік, як, чоловіки, яких я притягую. Суть в тому, що вона притягує таких чоловіків, от всіх чоловіків, які ми притягуємо, це можна так як наше дзеркало. От подивитись на свою силу. Які сильні ми, як жінки, такі самі сильні і наші чоловіки. І якщо, відповідно, нам не подобається щось в нашому партнері, якого ми притягнули, відповідно, коли ми почнемо працювати з собою, піднімати свій рівень розвитку, саморозвиватись, працювати над мисленням, працювати з психологією, працювати над енергією, відповідно, це буде змінюватись. Тому, будь ласочка, мої дорогі жінки, якщо вам не подобається, що ваш чоловік, можливо, недостатньо, і ви любите, знаєте, обіжати його, чи ще щось там казати, що він не такий, бо я колись також така була, і в мене також були такі моменти обесцінювання, це означає, що вам просто потрібно працювати над собою, і це, звісно, що змінюється, тому що пара в динаміці, вона також змінюється і росте. І від жінки, саме від жінки залежить ріст в парі як успішний, так і фінансовий, от в такому плані. Тому, е, мої прекрасні жінки, будь ласка, не мучте <laughs> своїх чоловіків. Я прошу від всієї чоловічої частини людства, поважайте своїх чоловіків, цінуйте своїх чоловіків і працюйте, звісно, над своїми програмами та енергією. Наступний закон – це закон збереження енергії. Він говорить про те, що кожна система, кожна, все в світі прагне до того, щоб використати якомога менше енергії, тобто, щоб зекономити свій рівень енергії, як наш організм, так і інші системи всі, які є в цьому світі. І це означає, що ми завжди з вами стараємося спростити і знайти, знаєте, такий легший варіант, як це зробити, або ж не робимо щось за рахунок того, що не хочемо витрачати цю енергію. І, відповідно, ми з вами повинні розуміти, що наш мозок так працює, що він не любить йти в нове, тому що на нове потрібно виділяти енергію.
А система цього не хоче, відповідно, він влаштований так, що він хоче зекономити цю енергію, він хоче закумулювати її, зберегти в себе для того, щоб відчувати себе комфортно, безпечно, класно, плавно і так далі. І відповідно, якщо ви розумієте, що якщо ви не йдете в нове, то у вас не буде розвитку, еволюції, в принципі, а завдання кожної людини розвиватись і рости. Відповідно, как би, <laughs> якщо ви знаєте цей закон, вам потрібно розуміти, що я можу дурити свій мозок і казати: sorry, чувак, как би ми тут йдемо в розвиток, йдемо до досягнення свого ідеального класного життя, будемо розвиватися, допомагати людям і так далі. Тобто, якщо ми знаємо закон, то ми можемо ним керувати і на це впливати вже в принципі. Наступний закон – це закон синхронізації, який говорить про те, що в світі ніколи не буває нічого просто так. Є вищий план Бога, Творця на нас, на цю систему, в якій ми живемо, на Всесвіт, на матрицю, в якій ми живемо. І ми завжди знаходимося в тій точці, там, де нам потрібно. Тобто, якщо ви мали прийти на це відео, ви знаходитесь тут, і вам це було потрібно, тому що що вам необхідно для вашої душі забрати тут якийсь досвід для себе, щоб його використати в матеріальному світі. І, відповідно, так працює завжди. Тобто ми повинні розуміти, що якщо ми знаходимося там умовно в такій точці, що нам не подобається наше життя, це означає, що ми мали сюди прийти для чогось, для, наприклад, для того, щоб зрозуміти, що я так не хочу жити, мені так не подобається. Наприклад, ви живете в країні, яка вам не подобається, і ви розумієте, що окей, це моя точка А, і це, знаєте, такий крок для усвідомлення, як я хочу і куди я далі іду. Тобто ми повинні розуміти і приймати той факт, що завжди все відбувається правильно. Ми не можемо осуджувати план Бога і казати, знаєте, і, знаєте, бути такими жертвами обставин, типу, світ, ну що ти таке мені зробив, я варта кращого. Завжди ми отримуємо по заслугах, по нашій кармі, по тому, що ми зробили в цьому житті. Ми завжди отримуємо все те, що хотіли, і за те, що зробили. Такі призи отримуємо за наші попередні дії. Відповідно, все відбувається так, як має бути, і цей факт потрібно прийняти. І вже далі аналізувати, для чого мені це.
І останній закон, з яким я з вами поділюсь, їх насправді є дуже багато. <laughs> Їх є просто, я не знаю, незліченна кількість, але останній на сьогодні – це закон карми. І це закон причинно-наслідкового зв'язку, який говорить про те, що все в цьому світі має причину і наслідок. Знову ж таки, те, що ми віддали, ми, відповідно, те і отримали. Якщо ми віддаємо щось класне в світ, якусь, наприклад, корисну інформацію, відповідно, я вам віддала корисну інформацію, я віддала багато енергії, відповідно, світ мені також поверне цю енергію, просто конвертовано в гроші, наприклад, так? І так само, якщо ми робимо якісь добрі справи, відповідно, це добро повертається до нас. І відповідно, якщо ми махлюємо, хочемо там комусь, не знаю, якусь негативну штучку зробити, відповідно, світ нас потім покаже, от як би подивись, добрий день, зустрілися. І ми будемо відпрацьовувати різні уроки. Є карма з минулих життів, відповідно, це те, що ми не усвідомлюємо, <laughs> ми не розуміємо, але воно може програватись. І також є карма з цього життя. Ми можемо впливати на карму цього життя, тому що ми можемо змінювати те, що ми зараз віддаємо. І є така класна фраза, я хочу, щоб ви її забрали собі, бо вона мені дуже допомагає по житті. А якщо тобі не подобається те, що ти отримуєш, зміни те, що ти віддаєш. Така класна фраза, насправді, вона в мій час відкрила для мене просто вау-ефекти, і кожного разу, коли я про неї згадую, я така, блін, дійсно, це ж все так просто, я просто не те віддавала, і тому я не отримала те, що хочу. Тому забирайте собі. Я думаю, взагалі з цього відео можна зробити величезний конспект, тому що це дійсно закони такого світостворення, про те, як працює енергія в світі, про те, як працює все в нашій системі. Тому забирайте цю інформацію собі, обов'язково проживайте її на досвіді в матеріальному, фізичному світі. Підписуйтесь на мій інстаграм, на всі мої соціальні мережі. Я дуже буду вас рада бачити е, всюди, тому що я вас вже ціную, ви вже для мене важливі, ви вже для мене потрібні і бажані люди. Я вас люблю безмежно, <laughs> обнімаю і кажу вам до зустрічі!